Привіт, вітаю всіх на своєму каналі. Є у нас таке віто шістсот тридцять дев'ять. Є у нас така проблема. Повертаємо ключ в замку запалювання. Втягуючи клацає, стартер не круте. Будемо зараз знімати. Будемо зараз знімати стартера і дивитися. Щось мені здається, що з втягуючим щось сталося. Зняти стартера нам треба, відключаємо клему на акумуляторі, там ключик на десять. І потрібні такі ключі. Подовжувач, хрестовин, це хрестовина, єшка чотирнадцять на тринадцять, тринадцять і на десять. Ключик на тринадцять і на десять. Там два болтика є. Зараз я вам покажу. І так, дивимося. Ось один болт. І тут зверху другий болт. Відкручуємо тих два болта, витягуємо стартер, знімаємо тут на десять ключик клему на втягуючому і друга клема на тринадцять. Все, зніму, далі включимося. І так, стартер ми зняли. Оце зайняло хвилин сім-вісім від сили. Далі що будемо робити? Будемо його розбирати втягуючи. Заживаємо його в тіски, щоб нам було нормально працювати. О! Так, що нам потрібно? Нам потрібно відкручувати цю клему. Далі. Тут є завальцовано, якщо видно добре. От, вальцовка йде. Нам її треба якось відігнути, щоб ми цю кришку зняли. І також тут є два контакти. Тут один і тут є другий. Треба паяльником нам їх розігріти, щоб ми могли їх витягнути. Потім назад припаяємо. Для чого це все робиться? Щоб ми могли перекинути, там є дві пластини, щоб ми їх могли перекинути іншими місцями. Тому що десь там, напевно, підгоріли і поганий контакт. Зато воно нам клацає, ніби як спрацьовує втягуючи, але сам стартер, ну, чи не, не має сили потягнути Все, далі розберу, включуся, бо маю телефон, то так трохи погано тримати руками. І так, ми розвальцювали верхню кришку тут. Спочатку я взяв такою тоненькою викруткою пройшовся, далі трошки грубшою. Запихаєш і просто так потрошечки відводиш. А потім широкою пройшовся так, щоб воно не було мені потім нормально зайшло. Зараз що ми робимо? Беремо ось цих, от є один контакт і тут другий контакт. Нам треба те олово забрати, щоб ми могли зняти цю кришку. Забрати це олово, так що будемо його гріти. Трошки доведеться почекати, бо тому що слой великий. Добре. Я відпаяю їх і вам покажу далі. І так, цих два контакти ми відпаяли, кришку зняли. Тепер дивіться, що тут робиться. Не знаю, чи камера передає, чи ні. Дивіться, яка тут яма на цьому контакті. От. Вироблено. І тут, а тут на, на пластині наварено. Тепер тут таке ж саме. Одна шайба нормальна, а друга згорівша. І от і маємо ситуацію, чого воно погано працює. В місцях. І так, застукав тут в двох місцях, в цьому і в цьому. Зараз припаяю цих два контакта, під'єднаємо до акумулятора і подивимося, як воно буде працювати нам далі. І так, все ми тут запаяли. А забув ще сказати, не зняв. Я тут дав трошки силікона, герметика. І завальцював зразу кришку повністю. Зараз будемо пробувати. Так, ага, нам ще треба кусочок дротика, щоб ми могли кинути на втягуюче. Зараз секунду. Так. Є дротик. О, пробуємо.
Трошки контакт, напевно, поганий. Отак, в принципі, працює. О. Поганий контакт. І так все. О. Стартер у нас готовий. Ставимо його на місце і спокійно їздимо далі. Всім дякую за увагу.